Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТВ. Як і коли Росія може піти війною на країни НАТО? Як Польща вимагає відповіді від Р Ф про зниклого громадянина? Чому поляки виступають проти податку на оборону, а Орбан лякає війною у разі своєї поразки на виборах? Про це і більше за мить. Росія може перейти до ескалації проти східного флангу НАТО вже у дві тисячі двадцять шостому році. Це станеться, якщо технологічна перевага України почне сильно виснажувати російську армію. Про це у програмі «Український фокус. Ранок» на Слава ТВ сказав військовий оглядач Василь Пехньо. За його словами, Кремлю доведеться пояснювати необхідність загальної мобілізації та згадати міф про священну війну, для якої росіяни народилися на цей світ. Пехньо також зазначив, що активне застосування українських дронів вже призводить до значних втрат російського війська.
Сьогодні ми доходимо за підсумками грудня на до тридцяти трьох тисяч е, російських солдатів, які вбиті або поранені виключно нашими дронарями українськими, не тільки сил безпілотних систем, а загалом дронарями українського війська. І це дуже високий відсоток. А раніше Мадяр писав про амбіцію дійти до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч росіян, які уражаються щомісяця.
Експерт переконаний, що Кремль у такій ситуації може розширити війну за межі України. Відтак особливу загрозу становить інфраструктура управління ударними дронами з території Білорусі.
Ця е, інфраструктура є підготовленою з точно таким самим успіхом е, і на східний фланг НАТО або на захід від тієї ж Білорусі. Тобто будь-які інструменти, яким буде знайдено застосування на шахедах за наявності опції прямого управління, прямого керування, може в будь-який момент з Житомирщини, умовно, розгорнутися на, в напрямку польського Любліна.
Як на думку оглядача, ескалацію проти НАТО Кремль пояснюватиме своєму електорату, читайте і дивіться в новині на Слава ТВ. Польські дипломати направили офіційну ноту до Міністерства закордонних справ Росії через зникнення мешканця Кракова Кшиштофа Галоса, який загинув у російській тюрмі. За даними газети «Виборчої», Галос вирушив до України, щоб перевірити, чи справді там триває війна. Посольство Польщі вимагає від російської влади надати інформацію про можливе затримання та обставини смерті Галоса росіянами. Сім'я зниклого також звернулася до російських органів влади через незалежного адвоката, щоб встановити обставини його смерті, а також просити про видачу його тіла. За даними Російського історичного товариства «Меморіал», навесні дві тисячі двадцять третього року Галоса доставили до слідчого ізолятора у Таганрозі Ростовської області, де він і помер, ймовірно, через катування. Родина згадує, що два роки тому Галос планував двотижневу відпустку. За даними правоохоронців, у квітні два роки тому поляк перетнув кордон України, подорожуючи власним автомобілем, а камери спостереження зафіксували його авто поблизу ЗАЕС, де він заїхав на російський військовий блокпост. Детальніше про зникнення та обставини смерті Кшиштофа Галоса читайте на Слава ТВ.
Більш ніж половина поляків виступає проти введення тимчасового податку для фінансування модернізації польської армії. Такі результати опитування Інституту ринкових та соціальних досліджень для видання «Жечпосполіта». Згідно з дослідженнями, трішки більше тридцяти відсотків респондентів відповіли скоріше ні, а майже двадцять вісім відсотків ствердили однозначно ні. Лише близько тридцяти двох відсотків респондентів підтримали ідею введення податку. Найбільше прихильників нового податку серед виборців урядової коаліції, а також серед респондентів з лівими поглядами та прибічників політиків Рафала Тшасковського та Магдалени Беєт. Найбільше скептицизму проявили респонденти з правими поглядами опозиційних партій та прихильників Кароля Навроцького, Славоміра Менцена та Гжегожа Брауна. У цих групах неприйняття податку сягло майже шістдесяти семи відсотків. Детальніше про результати соцопитування щодо податку на оборону читайте в новині на Слава ТІВІ. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що поразка його політичної сили на майбутніх парламентських виборах у квітні може призвести країну до війни. У дописі у Фейсбук Орбан заявив, що ліберальний світовий порядок розпадається, а обрання Дональда Трампа президентом США нібито завдало йому смертельного удару. За словами Орбана, світ вступає у період нестабільності, непередбачуваності і небезпеки, і саме тому угорці мають обрати шлях на виборах. Проте, за даними опитувань, наразі лідирує в Угорщині опозиційна партія поваги і свободи, так звана ТИСА, на чолі з Петером Мадяром. Сам Орбан різко розкритикував опозицію, заявивши, що партія ТИСА нібито приведе країну до брюссельського глухого кута, погодиться на війну, фінансування України, прийом мігрантів та гендерну пропаганду. Нагадаємо, Орбан безперервно очолює уряд з дві тисячі десятого року. Тож детальніше про перебіг виборчої кампанії в Угорщині і подробиці усіх справ і заяв читайте на Слава ТІВІ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.